Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і Медіа Центр Україна «Ukrinform» розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і двісті двадцять дев'ятий день сьогодні вже від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. Сьогодні наша команда підготувала для вас такі події. У тринадцятій тридцять у нас відбудеться включення з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України, і ми будемо говорити про російські ракетні удари по Україні. О чотирнадцятій тридцять до нас у студію завітає Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України, і ми поговоримо про наслідки всіх ракетних ударів, які завдали окупанти по нашій країні. О п'ятнадцятій тридцять до нас підключиться Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації. Ми будемо говорити про заходи безпеки у столиці, а також поговоримо про відновлення інфраструктури тут. А прямо зараз у нас на зв'язку Артем Кисько, начальник поліції Запорізької області. Пане Артем, ми вас вітаємо.
Вітаю студію, вітаю всіх присутніх. Доброго дня.
Доброго дня, пане Артеме. Ми знаємо, що Запоріжжя знов піддалося ракетним обстрілам росіян. Які наслідки, яка ситуація на цей час?
Я хочу сказати, що з початку повномасштабної війни і агресії саме місто Запоріжжя та Запорізький район, район підвергся двохстам двом ракетним ударам. За результатами цих ударів загинуло двісті сорок дві цивільні особи, це мешканці міста Запоріжжя, серед яких десять дітей, сімсот тринадцять осіб було поранено, тридцять дев'ять дітей. Якщо давати характеристику, то ми розуміємо, що всі обстріли, майже всі відбувались в нічний час з двадцять другої до восьмої години ранку. Основними об'єктами обстрілів стали об'єкти цивільної інфраструктури, готелі, будинки відпочинку, навчальні заклади. Але найбільш руйнувань все ж таки зазнали будинки приватного сектору та багатоквартирні будинки. Загострення, саме загострення цієї ситуації відбулось вже в серпні цього року. І всі ми пам'ятаємо перший терористичний акт, який було скоєно Російською Федерацією, це тридцятого вересня, коли було завдано три ракетні удари С триста по гуманітарній колонії, яка формувалася на авторинку в Оріхівському шосе. Під час цього терористичного акту загинуло тридцять осіб, серед яких дві дитини, поранено вісімдесят дев'ять осіб, одну дитину. Але на цьому вони не зупинилися. Вже шостого жовтня дев'ять ракетних ударів вночі було по багатоповерховим будинкам в центрі міста завдано. двадцять осіб загинуло, чотирнадцять осіб поранено, серед яких три дитини. Одна дитина, на жаль, загинула. Наступного дня вже вночі, сьомого жовтня, було п'ять ракетних ударів завдано, та потім два удари шахідами, дронами «Шахід». Загинула одна цивільна особа, шість поранено. восьмого жовтня вночі удар «Іскандер-М» по центральній частині міста. Загинула одна цивільна особа, шість було поранено і зруйновано декілька будинків. Вночі дев'ятого жовтня о другій годині було десять вже ракетних ударів, як С триста, та, так і Х двадцять два.
чотирнадцять осіб, серед яких одна дитина загинула, сімдесят вісім було поранено осіб і десять дітей. На теперішній час ще розбір завалів співробітниками Де Ес Ен Ес триває, і сімнадцять осіб рахуються безвісно зниклими. Тобто, на жаль, ми розуміємо, що вони можуть знаходитись під завалами. десятого жовтня знов-таки вночі вісім ракетних ударів по місту, шість осіб загинули, вісім осіб були поранені. На зараз також співробітники Де Ес Ен Ес ще розбирають завали, рахуються безвісно зниклими шість мешканців багатоповерхових будинків, які зазнали руйнувань. І одинадцятого, вже сьогодні вночі, у нас дванадцять ракетних ударів, за наслідками яких загинула одна особа, зруйновано автомобільний салон, будівля школи-інтернату дитячої. Ну і наразі ще тривають слідчі дії по документуванню цього злочину Російської Федерації.
Пане Артеме, чи можемо ми а, сказати, що а, окупанти здебільшого наносять все ж таки удари ці по цивільній інфраструктурі?
Я скажу таким чином, що е, жодних військових об'єктів, е, жодних військових частин поблизу цих е, об'єктів, які зазнали враження, цивільних будинків, приватного сектору, їх немає. Інформації щодо загибелі або поранення військових не надходила. Я зараз озвучив, озвучив результати цих обстрілів і озвучив кількість пораненого цивільного, саме цивільного населення.
Пане Артеме, чи працює...
Та були постраждалі поліцейські, але я підкреслюю, що е, жодного військового об'єкту поруч не було і військових не розміщувалось. Тобто це е, цілеспрямована акція е, Російської Федерації, щоб е, завдати, е, деморалізувати е, і е, таким чином е, сприяти на населення, щоб вони дестабілізувати таким чином ситуацію.
Пане Артеме, чи працює якийсь штаб допомоги у Запоріжжі, куди можуть звернутися рідні тих людей, хто зараз рахується зниклим безвісті?
Щодо на кожному місці обстрілу, на кожному місці трагедії обласною військовою адміністрацією, Де Ес Ен Ес, поліцією знаходиться штаб, який працює безпосередньо на місці трагедії. Крім цього, на всіх ресурсах і сайтах ми розмістили телефони, за якими можна звертатися, які прив'язані до месенджерів, тому що є родичі на окупованій території, де, на жаль, немає зв'язку, тому тільки інтернет-зв'язок, тому всі месенджери прив'язані до інтернету, до інтернет-месенджерів. І за всі ми збираємо цю інформацію безпосередньо, коли люди звертаються на місці, а також від телефонів, ну, сто два і цих телефонів окремих, які, про які ми повідомили. Ми аналізуємо цю інформацію, надаємо Державної служби з надзвичайних ситуацій для того, щоб могли враховувати, скільки ще осіб знаходиться під завалами.
Пане Артеме, щодо кримінального, кримінальних проваджень, які зареєстровані за цими фактами, скільки їх і як кваліфікуються такі вчинки росіян?
За кожним з таких фактів службою, слідчими Служби безпеки України внесено кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять восьмою. Проводяться, проводяться огляди місця скоєння злочинів, тобто порушення прав, кваліфікація цієї статті порушення правил ведення війни. Також слідчі у зв'язку з тим, що великі обсяги території ураження, слідчі Національної поліції так, також долучені до сумісних слідчо-оперативних груп, проводяться огляди, вилучаються уламки цих ракет, долучаються відповідні спеціалісти для того, щоб встановити, звідки вівся огонь, звідки направлялись ракети і який тип цих ракет. Все це ретельно документується для того, щоб це можна було потім використати в міжнародних судах.
Я дякую вам. У нас є питання в студії. Прошу мікрофон. Питань немає. Пане Артеме, якщо ми говоримо про роботу поліції в таких надзвичайних умовах, які виклики найскладніші на зараз, на цей час перед вами?
Поліція Запорізької області готова, найбільш кваліфікована надавати послуги нашим громадянам, поліцейські послуги, і забезпечувати саме роботу в такій ситуації. По-перше, це надання першої медичної допомоги і евакуація поранених громадян разом з Де Ес Ен Ес, разом з медичними працівниками тому що інколи під час враж... перший час після таких руйнувань дуже багато потерпілих, і їх життя залежить від якісної і як швидко їм надали допомогу. Після цього поліцейські також долучаються разом з Де Ес Ен Ес до евакуації таких громадян, оціплення території, ну і як я, огляду, огляду зруйнованих будинків, тому що потрібно в перші ж хвилини зрозуміти, в яких квартирах ще є живі люди, щоб ми разом з Де Ес Ен Ес надати їм допомогу. Ну і вже після того, як ми зрозуміли, де знаходяться люди, де в першу чергу потрібно розбирати завали, потім вже поліцейські приступають до документування наслідків, про які я щойно казав.
Пане Артеме, ми дякуємо вам за те, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Дякую вам, шановні колеги. Вам нагадаю, з нами був Артем Кисько, начальник Головного управління Національної поліції у Запорізькій області. І наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій тридцять. До нас підключиться речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Залишайтеся з нами.